Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь проєкт «Пенсіонер» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій програмі ми зустрічаємось з винятковою особистістю, пенсіонером, поетом та любителем слова Валерієм Михайловим. Про натхнення і поезію ми поговоримо сьогодні в наступні п'ятнадцять хвилин. Вітаю, пане Валерію.
Будь ласка.
А, давайте почнемо з того, як а, взагалі ви почали писати вірші, коли це почалося?
Я почав писати ще з дитинства. Писав прості віршики, ну як дитина, хлопець. І тоді ще був я це, мабуть, до нового. Ну, вони по-російськи в мене тоді були.
Угу.
Я ще тоді написав при, ото, при Брежневі, при цих написав: «Наши звезды очень вы похожи на те звезды, что у нас над головой. И гореть и гаснуть могут тоже. Наши звезды, наши ли, постой». І ще тоді я був до цього. Як оце пішло, воно все за демократію.
Угу.
Я дуже був, як я горів до цього. І отак воно і пішло, і вірші, і все інше. І за Україну, і до України.
Угу. Угу. Чудово. А де ви берете натхнення, аби писати вірші?
Я бачу, ну як, оце телебачення дивлюсь, дивлюсь українське. Оце щось, ну, і в мене з'являється якась тема, якась мисль. Я напишу, я, може, напишу не за себе, але від себе. Ну, за якесь там, за що, за Україну, за українське. Ну, таке в мене.
Угу. Тобто натхнення ви берете повсюди, так? Що вас, е, що є навкруги вас, те вас і надихає.
Да, воно якось мене забирає, і я якось пишу. Воно мене забирає, і я, я пишу.
Угу. Чудово. А яка ваша улюблена тематика у віршах? Про що любите найбільше писати?
Ну, це Україна, як я пишу за Україну. Як, як за Україну, то Україна.
Угу.
А так я пишу і на російській, але вони на російській. Там трошки за кохання є, трошки за все.
Так, чудово. А для кого ви взагалі пишете? Чи тільки для себе? Чи ви десь друкуєте свої вірші?
Я ніколи, один раз я був мал, ще, ну це не тут, не в нас, в газету написав, але вірші ніколи не друкували. Мені сказали, записуй в зошит і пиши, в газету пиши. А я став писати вірші і для себе. Прийду, запишу, а тоді вечором прийду, складу вірш. Тоді прочитаю, вроді нічого, в зошит запишу його.
Угу.
І воно в мене лежить, ну, як вірш.
Тобто, для, можна сказати, що пишете для себе, так? Для душі.
Як для себе. Я нікуди, нікуди не носив їх, нікому не давав нічого.
Для душі.
Це з матір'ю вдома живу, у мене мати. А що вона розуміє, пенсіонерка, вісімдесят років?
Угу.
Тільки послухає. Оце прочитаю їй. Вона їй не подобається, каже, подобається.
А пам'ятаєте, коли ви написали свій, свій найперший вірш?
Ну, те ж я вам прочитав, «Наші зв'язки».
Це був самий найперший вірш.
Самий найперший вірш, да.
Угу, чудово. А вірші вони до вас приходять самі по собі, чи це все ж таки от результат ваших якихось зусиль? Ви сідаєте, пишете, заставляєте себе?
Ні, самі, самі по собі.
Угу.
Мені приходить як якесь, от сяду, мені прийшло, я сюди як натхнення. Я пишу від душі, як від душі пишеш. От напишеш, тоді воно вроді читається нормально. Я оце ж скажу, я був це до вас тут вірш написав останнє, останнє там. Ну там по-російському воно, в студію до вас. То я писав, уже думав. А так я більше люблю писати, щоб не думати, а от як від душі до тебе прийде, ну я не знаю, як це виразити.
Угу. Так. А чи допомагає вам поезія якось у житті?
Допомагає.
Чим?
Ну, і щось подумай, щось у тебе не складається, посидиш, щось вірш прийде, вірш напишеш, воно прочитаєш собі, воно вже вроді і краще, і як легше.
І на душі легше, так?
І на, на душі легше, да.
Ага. А якщо таким обширним словом, що взагалі означає поезія для вас? Ви вже скільки років пишете? От що для вас поезія? Вона, можливо, стала якимось а, стилем вашого життя там, чи ще щось?
Поезія – це любов, на мій погляд.
Угу.
Кохання, життя – це кохання, поезія – це любов. Ну це не, не як мужа, вони кажуть мужа, це, це ж воно не живе, ніяка це вещь, це просто як тобі приходить натхнення, оце мужа. А так про мужа, ти тоді про щось пишеш там, про що натхнення тобі підскаже. Ну воно так.
Чудово. А чи не думали про те, щоб там зібрати, випустити свою збірку своїх віршів?
У мене там багато, багато по російському. То треба все перебирати, я ж для себе. Я ж не так, щоб думав куди. Як пишуть поети, вони знають, що писати, куди писати, розкладають там, перекладають.
Угу.
А я ото зошити напишу, положу. Зошит переписав, я його в сторону отложив. Він лежить, я друге вже пишу. А так пишеться, пишу.
Угу.
Та й вже.
А так не було, так? Ніяких таких думок, щоб випустити свою збірку ніколи?
Думки були просто в мене кудись, може, послать в газету, може. А отаке було.
Угу.
А так це до вас заніс це.
А чому не відправляли нікуди, не в газети свої вірші?
Як?
Чому не відправляли свої вірші ні в газети, там, ні на друк, нікуди?
А зараз нема, зараз газети нема, щоб від, від посилати.
Ні, а раніше, раніше, припустимо.
Зараз війна оце. Це раніше багато було і газет, і журналів, і всяких. А зараз більше йде комерчес, комерційні оці продажі, покупки. Ну все оце більше йде.
Угу. Ні, а раніше чому ви не а, хотіли, ну, там, надрукуватися? Чому не було такого в планах?
А я, а я й не, ду- не пробував. Я думав, але не пробував.
Угу. Що вас зупиняло?
Поки ніч, щас, щас нічого не зупиняє.
Ні, а тоді?
Ну, я щас цим займатись не буду.
Угу.
А от може, як воно налагодиться трошки. Війна оце пройде, мирне буде. Ну, може, десь я віднесу і в, га- і в редакцію десь віднесу. Може, кому щось знайде, може, люди читати будуть. Ну, воно ж це ж приємно, воно. Да.
Угу. Чудово. А, угу.
А так для себе пишу.
А, пане Валерій, який вас, ваш девіз по життю?
Не унывать. По-русски скажу, не унывать.
Угу.
Просто не, як би не було, просто не унывать.
Чи допомагає вам у цьому поезія?
Допомагаєш. Напишу що-небудь, я ж кажу, напишу воно.
Угу. А може, ви нам зачитаєте щось зі свого е, останнього, можливо, найкращого, на вашу думку, і ми з нашими телеглядачами залюбки послухаємо один із ваших творів.
А я й не знаю. Я оце можу зач- зачитати. Я.
Будь ласка, будь ласка.
Оце не, не, не останнє, але я воно за Україну.
Будь ласка, це буде дуже, дуже гарно, я думаю, дуже добре.
Як завжди ти мене кохаєш і не зітхаєш по мені. Моя ти мила Україна, вона ти одна ти рідна мені. Коханню іншому немає, ти Україна, ти страна. Нехай я не поїду в Київ, до Львіва не поїду вечорна. Та в те нехай Дніпро тече і сяють зорі, кохаються дівчата на зарі, і в зелені гані, гаї, і в синє море, і в перші квітки по вишні. Одну тебе, тебе одну кохаю, одну тебе. З дощами майськими нехай зійде вся стяга, що про війну і до війни, і небо зійдеться синє блакиттю стяга, і сонце спеленає нові дні, і про кохання нехай мріють ночі, і темрява ота немає в шмут, про сладощі кохання і про дитячі очі, і про життя не іншому розпут. Нехай бажають щастя люди людям, закінчиться війна, прийдуть живими всі. Щоб прапори тоді були повсюди, то там, де Україна буде, щоб бути і тобі, і мені.
Дуже, дуже гарний вірш про а, нашу прекрасну Україну. А, пане Валерію, що надихнуло вас на написання цього вірша?
Як?
Що вас надихнуло а, на написання цього вірша?
Ну, це програми ваші дивлюсь, за Україну багато зараз. Ще же багато всього.
Щас, раніше вони балакали, то демократія, та демократія. А Україна — це є демократія, це наша страна, наше суспільство. Це Україна, це все воно і є демократія.
Угу. І тобто саме це і надихнуло вас на створення ось саме цього а, прекрасного вірша.
Да. Тут в мене ще є такі.
Будь ласка, якщо ще є за Україну, ми залюбки готові послухати а, разом з телеглядачами.
Щас тут дрібну.
Можливо, якийсь невеличкий а, вірш.
Ось ось ще написав, чаше.
Будь ласка.
Ой ти, Україно, ти моя єдина, серденька співай, як тобі полину, як тобі полину, синій небокрай. Не журбу калину, там десь біля, біля млина, посажу тобі, і рушник накину, шиванку надіну на плече собі. Нехай ясні зорі обіцяють порі, серце по тобі. Самі ясні зорі, самі ясні зорі і яскраві дні. І рушник коханню нехай обіцяє, вишитий тобою. Нехай мужики грають і пісні співають, пишаючись тобою. Нехай Україна хлібом біля млина зустрічає наш, прапори блакитні, синю небокраю полинають наш. Нехай дні бажають і мужики грають про кохання втім. Нехай зорі сяють і дні обіцяють бажаного всім.
Угу. Дуже гарний ще один вірш про нашу а, прекрасну країну. І а, я вам дякую за ці прекрасні вірші, а, пане Валерій, і дякую вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Дякую.
Все.
Так, дякую вам. А ви дивились проєкт «Пенсіонер», і в гостях у нас був Валерій Михайлов, поет-любитель. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.